Добрий день. Ми продовжуємо перевіряти домашні задачі. Сьогодні у нас задачі із двох е, різних розділів. Ну, давайте приступимо. Перша задача — це подовження того, що ми робили з вами на уроці, а потім ви ще робили це вдома, і ми все время з'ясовуємо з вами, е, як поводити себе, е, поводять себе електрони в проводнику в метали- в металевому, е, якщо в нас е, буде заряджений цей проводник. І ми вже з вами розуміємо, як і де вони будуть розташовані, і тому продовжимо пояснювати е, таку задачу. Дивіться, чому кулю електроскопу виготовляють порожнистою та з отвором. І ось тут два питання, давайте спробуємо е, відповісти на кожне із них. Чому вона порожниста і чому вона з отвором? Ну, зрозуміло, що з отвором, ну, тобто, що вона порожниста, якщо хтось скаже, що для того, щоб було легше, ну так, ви будете праві, але е, це, мабуть, не найбільш важлива ситуація. Можливо, її можна було зробити трохи маленькою і все, і як би сплошной так раніше і робили, а потім чомусь стали робити велику порожнисту з отвором. Ось. <clears throat> Ну, на самом деле я нагадую, що ми з вами вже з'ясували, що кулю електроскопа, вибачаюсь, що заряди на, на електроскоп, заряди на металевій кулі о, розподіляються по поверхні. Це ми з вами вже знаємо, ми дивились з вами експеримент, ми вже це обсуждали, обговорювали і сподіваюся, що ви це пам'ятаєте. І тому ми можемо з вами совершенно впевнено написати, що кулю електроскопа роблять порожнистою, бо електричний заряд розподіляється по поверхні проводника. А так як у середині проводника електричного поля немає, то немає необхідності і туди додавати додатковий матеріал, метал. А ось отвор е, роблять для того, щоб можна було досліди з електростатики проводити. Пам'ятаєте, коли ми дивились з вами експерименти, там з поверхні проводника переносили на поверхню іншого проводника, і це було довго. А коли з поверхні проводника прибирали заряд і переносили всередину, то в тому випадку заряд переносився набагато швидше, тому що якщо ми е, торкаємося тільки з краю, то це не весь заряд переходить, а він поділяється. А якщо ми вносимо е, кульку з зарядом внутрь і торкаємось металевої стінки, стінки знутрі, то весь заряд переходить на поверхню. Тобто внутрі на тому шарику, на той кульці, яку ми внесли внутрь цього порожнистого проводника, там не буде вже заряду. І так ми швидше будемо заряджати електроскоп, електрометр, там неважливо, з чим ми проводимо експеримент. І для цього і зручно робити кулю з отвором. Тобто ми можемо написати, що з отвором її роблять для того, щоб можна було проводити досліди з електростатики. Ну, наприклад, поміщаючи заряджене тіло всередину кулі електроскопа і торкаючись кулі Зсередини можна передати електроскопу більший заряд, бо весь заряд із зарядженого провідного тіла буде переходити на зовнішню поверхню кулі. Ну, ось так, плюс-мінус, мабуть, ви відповіли. Сподіваюся, що ви впорались з цим завданням, але якщо ні, то дописуйте ту інформацію, яку ви е, подзабили трохи, трохи запам'ятували. Ось, а ми переходимо до розв'язання задач на закон Кулона. Ми потроху робимо ці задачі, давайте будемо записувати і перевіряти. Перший задач сьогодні на закон Кулона одинадцять дванадцять. Дві маленькі металеві кульки мають заряди Q і мінус Q та розташовані на певній відстані одна від одної. Як зміниться сила їх взаємодії, якщо кожній кульці передати ще й заряд два Q? Але це, ну, мабуть, трохи схоже на те, що ми розв'язували з вами е, в класі, але трохи і відрізняється. І так, в нас є початковий заряд першої кульки Q, початковий заряд другої кульки мінус Q. І той заряд, який ми будемо передавати, я позначила його дельта Q. Він дорівнює двом Q маленьким. І знайти потрібно, як зміниться сила, але я розумію, що сила збільшиться, тому я відразу пишу здесь F на F нульове. Але якщо ви відразу не, не розумієте, ви можете е, трохи пізніше це записати. Коли ви преобразування все зробите, ви вже будете бачити, як вони відрізняються. Дивіться, як можна розв'язати цю задачу. Ну, зрозуміло, ми записуємо закон Кулона спочатку. Для е, начального, для початкової ситуації, коли у нас F нульове буде дорівнювати K, здесь у нас буде добуток зарядів, а здесь у нас буде відстань в квадраті. Далі, кожний заряд у нас по модулю, тому ми кожний заряд замінюємо його значенням, але позитивним. Тобто буде K Q квадрат на R квадрат. Запам'ятали і поки що нічого з цим не робимо. Далі ми дивимося, які нові заряди будуть в нас, нові заряди будуть після того, як ми кожному, кожній з кульок передадим заряд два Q. У першій кульці це буде заряд Q плюс дельта Q, тобто плюс два Q, це буде три Q. А у другій кульці був мінус Q, ми додаємо ще два Q, і це буде заряд Q. Тепер ми можемо записати закон Кулона для другої нашої ситуації. Тобто тепер ми замість Q один і Q два модулей підставимо три Q і Q. І це у нас буде K умножить на три Q квадрат на R квадрат. Дивимось на ось це рівняння, дивимося на ось це вираз. І бачимо, що у нас є K Q квадрат на R квадрат, K Q квадрат на R квадрат. Коли ми будемо ділити одно, один вираз на інший вираз, зрозуміло, що у нас залишиться тільки тройка. Тому, якщо ви хочете, ви можете все під, більш подробно написати і потім скорочувати, але якщо ви бачите це відразу, то ви можете ось таким чином об'єднати і казати, що у вас сила F більше, ніж сила F нульової в три рази.
Якщо ви побачили це відразу, і якщо у вас воно більш-менш зручно написано, але якщо у вас якось воно розташовано на різних сторінках вашого зошита, то це буде не так зручно можна побачити. Але ви можете їх пронумерувати, першу формулу і другу формулу. І буде зрозуміло, що у вас із цих двох формул виходить ось таке, такий вираз. Але після цього, я нагадую, ми обов'язково записуємо, як, збіль... як змінився модуль. В даному випадку він збільшився в три рази. Але у нас спочатку були заряди різних знаків, тобто спочатку у нас була сила притягання, а потім у нас стали заряди одного знаку, тобто вона змінилась на силу відштовхування. Пам'ятаємо, як ми це в класі робили, я сподіваюся, ви це не забули зараз написати і в відповіді на цю задачу. Добре, і наступна задача, яка у вас ще була, одинадцять п'ятнадцять, дві маленькі нейтральні металеві кульки розташовані на відстані один сантиметр одна від одної, якою буде, буде сила, буде сила взаємодії між ними, якщо п'ять мільярдів електронів з одної кульки перенести на іншу. О, п'ять мільярдів електронів, це забагато, мабуть. Ну, добре, нехай буде п'ять мільярдів, але нам потрібно це записати тепер в дано. Давайте будемо це робити. І так, відстань сантиметр, але ми переводимо в систему інтернаціональну, нам потрібно буде рахувати, і відповідь буде в ньютонах, тому нам потрібна буде система інтернаціональна. Ну, п'ять мільярдів я відразу пишу в стандартному вигляді і записую тут значення модуля заряду електрона. Зрозуміло, що заряд електрона від'ємний, але ми це будемо враховувати, коли будемо записувати заряди кульок. І нам потрібно буде для розрахунків ще константа, ось ця із закона Кулона. Зручно, якщо ми використовуємо саме цю дев'ять, дев'ять умножить на десять в дев'ятій степені, ньютон метр квадратний, кулон квадратний. Знайти потрібно силу. Спочатку ми повинні розуміти, які заряди будуть у кульок. Нам казали, що є дві маленькі нейтральні металеві кульки, і з одної з них мільярд, п'ять мільярдів електронів перенесли на другую. Зрозуміло, що якщо ми з одної перенесли, то ми у нее забрали електрони, і тоді у неї буде позитивний заряд. І він буде дорівнювати заряд одного електрона умножити на ото ті п'ять мільярдів, які ми прибрали. А на іншу кульку ми перенесли, перенесли ці електрони. Тому е, інша кулька отримує від'ємний заряд, негативний, І е, він буде за модулем точно такий же. Далі ми записуємо закон Кулона, і так як ми в самому законі будемо використовувати модулі, то формула буде виглядати ось таким чином. У нас буде константа умножить на квадрат ось п'яти мільярдів, умножить на квадрат заряда электрона і на квадрат расстояния. Все в квадраті. Тут, на ваш погляд, бачите, я так на автопілоті робила і навіть не, не подивилась, як це можна зробити було. А можна було трохи простіше, і вам би було б простіше рахувати. Якщо я зараз швидко під рукою у мене є, чим писати, давайте я покажу, як можна було простіше написати, мабуть, реально воно було б простіше. Ось так, ось так і ось так, і все це в квадраті. Якщо ви так зробили, то ви молодці, але я була немножко в отвлечении і не лінивой, тому я, бачите, як рахувала все. Але мені здається, що так простіше було б, менше рахувати. Ну, добре. Тим не менш, я тут це перевірила під мою ось цю формулу, але можна було і під цю перевіряти, це не важливо. І потім порахувала. Отримала п'ять цілих сімдесят шість сотих на десять в мінус п'ять, і це точне значення, якщо що, можна до п'яти цілих восьми десятих округлить було, але якщо я зроблю п'ятдесят сім і шість, то буде десять в мінус шостій степені. Тобто я запятую сюди перенесу. Але мінус шість – це мікро, приставка мікро. І мені це подобається, тому я пишу в відповіді F дорівнює п'ятдесят сім і шість уже мікроньютонів. Але якщо ви залишили ось цю, цю відповідь, це правильна відповідь, і все нормально. Але я ще відмічаю, що це буде сила притягання. Тому що може бути сила відштовхування, може бути сила притягання. Тобто бажано все ж таки поки що на це звертати увагу. Ну, добре, мабуть, ми на цьому завершуємо. Впорались, сподіваюсь, з домашньою роботою. Можемо відпочивати.